Франція, Ліги Чемпіонів, Кумір, Німеччина. Всім привіт, з вами, як завжди я, і в цьому відео я буду крутити ось цю рулетку. У мене є 150 жетонів, і це 15 попиток, і я надіюся, що щось цікаве нам випаде сьогодні. Крутимо перший, забрати 3, це 10 тисяч монет всього лиш. Йдемо відкривати далі. І надіємося, що щось нам цікаве та випаде. Це пак. Думаю, з цього пака нічого нам не випаде, але надіємось на краще. Так, 82 Ромеро, нічого цікавого. Відкриваємо далі. Опа, це цей пак, в якому Лінекер. До речі, нам прошлого разу випав з цього паку Лінекер. Це доволі класно. Відкриваємо і дивимося, що випаде нам тепер. Тепер нам випадає 82-й гравець. До речі, я думав, що цю рулетку будуть обновляти кожен четверг, але ні. Ця рулетка, скоріше за все, буде, весь час, і це дуже погано, як на мене, тому що хотілося бачити тут якісь кращі нагороди. Тут нам випадає зараз пак 85-95, це буде walkout, і надіємось на щось круте. Walkout, Німеччина, НАП, якась команда, це вже поганий гравець. 86-й гравець взагалі нам не нужен, коштує він мільйон монет, але його точно не можна продати. Відкриваємо далі, випадає цифра 5, це 10 тисяч монет. Крутимо далі, хочу вже щось цікаве, щоб нам випало. Це ще раз цей пак, відкриваємо його. І випадає нам 81-й гравець. Йдемо далі. Цифра 3, тут теж безсмислена нагорода. Поки що нам нічого не падає, залишилось 60 жетонів. Так, 10 тисяч монет забираємо. Крутимо далі. Цифра 1. Це пак, де буде walkout. Відкриваємо і дивимося, хто нам з нього випаде. Walkout, Кумір. Це вже класно. Англія. ПП. Герой. 91-й гравець. Сюда. Це прям дуже сильно радує, що не зря відкривав ці паки і щось таке мені випало. Коштує він лише 7 мільйонів, ну але все рівно це приємно, що випав нам 91-й гравець. Залишилось 5 паків нам відкрити, 5 разів походити на цій настільній грі. Ну і відкриваємо далі. Надіюся, що ще щось нам таке випаде. Відкриваємо. 83-й ПФЗшник. Йдемо далі. Цифра 6. Це 200 кристалів, ну лишніми не будуть.
І ще два рази відкрити, і все. Забираємо ще одну нагороду, 50 кристалів. І останній пак, надіюся, що щось нам цікаве випаде. Цифра 5, і це ось такий пак, але з нього нам точно нічого не випаде. Навіть надіятись не буду, що з цього пака нам щось таке випаде. Ну, покрутили ми все. Доволі непогано, випав 91-й гравець, це вже радує. Ну і тут нам дають на вибір такі нагороди. Я вже знаю, кого я тут буду забрати. Я буду забрати 91-го Маскерано та 5 мільйонів монет. Давайте зараз підемо відкриємо ще пак в таїнственних трансферах та відкриємо пак за квести, там теж буде walkout. Звідси забираємо лівого захисника. Пропускаємо його анімацію. Ну і давайте відкриємо один з цих паків. Я буду відкривати пак там, де 90-й гравець та 91-й Маскерано, тому що тут продаваємий гравець, і це мене дуже приваблює, тому що я планую продати гравця, який звідси випаде. Ну і відкриваємо, надіюся, щось цікаве мені таки випаде. Walkout Ліги Чемпіонів, Норвегія, Цапник, ну Арсенал, це Одігард. Це було зрозуміло. І це дуже погано, тому що його неможливо продати, він коштує дуже мало прям. І це мене дуже засмучує. Але, ну, випало, що випало. І давайте підемо відкриємо ще один пак. Можливо, там нас порадує він. Це пак за квести. Відкриваємо. Тут буде walkout. Франція, ПФЗ, Марсель. Фу, це 88-й гравець. Ну, це теж погано. Але могло випасти звідси і гірше. Ось таке відкриття сьогодні було. Я надіюся, воно вам сподобалося. Ви поставите свою вподобайку, підпишитесь на мене. Ну і чекайте якихось більш глобальних відео. Наприклад, скоро я планую зробити найкращий состав збірної України в FC Mobile. Тому чекайте цього відео. І всім дякую за перегляд, всім пока!